Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо цикл відео про зв'язок карт Таро з астрологією. Наступна наша карта – це карта відлюдник або самітник. Глибока, медитативна карта, вона говорить про пошук істини, самоаналіз, час, коли потрібно залишитися наодинці з собою. Ось так ще його зображують у тематичних картах, це Таро у слов'янській тематиці. Загальне значення цієї карти ми з вами вже розглядали, можете ознайомитись ось тут, у цьому відео. А сьогодні розглянемо лише астрологічні зв'язки. Якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. А якщо хочете отримати персональний розклад Таро, переходьте в мій інстаграм, де я роблю розклади. Тож тепер давайте розберемося, як астрологія допомагає нам краще зрозуміти цю карту. Астрологічні зв'язки відлюдника у нас – це знак зодіаку Діва, тобто це аналітика, логіка, самовдосконалення, внутрішній порядок. Відлюдник в розкладах часто показує період, коли людина намагається розібратися в своїх почуттях, шліфує навички або відходить від соціуму, щоб знайти відповіді. Планета цієї карти – це Меркурій. Меркурій – це планета інтелекту, комунікації та навчання, але у випадку відлюдника Меркурій проявляється більше як внутрішній діалог і пошук істини через досвід. У розкладі ця карта підказує, що потрібно слухати не інших, а саме себе. Ну, а стихія цієї карти – це земля. Земля, стихія дає відлюднику практичний підхід. Це не просто мрійливе усамітнення, це пошук реальних рішень. Людина вчиться, накопичує знання, аналізує та спостерігає. Отже, як же використовувати на практиці саме ці астрологічні зв'язки? Якщо карта відлюдник випадає в розкладі на стосунки, а знак Діви нам говорить про те, що партнер може бути зосередженим на своїх внутрішніх питаннях, кар'єрі або самоаналізі. Вплив Меркурія, можливо, потрібна розмова або листування, але не варто поспішати, партнеру потрібно осмислити ситуацію. Земна стихія, стосунки потребують стабільності, але для цього спочатку потрібно знайти внутрішній баланс. Якщо карта відлюдник випадає в розкладі на кар'єру, то Діва нам підказує, що зараз важливо займатися деталями, аналітикою, навчанням, а не активними діями. Меркурій також підказує, що самоосвіта та нові знання допоможуть кар'єрному розвитку. А земна енергія каже нам про те, що гроші можуть йти повільно, але якщо трошки більш ретельніше попрацювати, результат буде принаймні стабільним.
Якщо карта відлюдник випадає, у, наприклад, ще у розкладі на здоров'я, то Діва символізує потребу в догляді за тілом, правильне харчування, здоровий спосіб життя. Меркурій радить пройти діагностику, проаналізувати симптоми, а земна стихія нагадує, що здоров'я – це не миттєва зміна, а процес, над яким потрібно постійно працювати. Тож, загалом, да, трактування цих знаків. Дивіться, трактування по знаку зодіака Діва. Коли ми вибираємо трактування через Діву? Коли поруч є карти, які пов'язані з самоаналізом, ретельністю, роботою, здоров'ям або плануванням майбутнього. Це можуть бути вісімка пентаклів, король пентаклів, помірність або верховна жриця. Наприклад, що мені потрібно зробити, щоб покращити фінансове становище, у нас випадає відлюдник плюс вісімка пентаклів. Тобто тут нам Діва каже, що треба навчитися працювати над собою і покращувати свої навички. Коли вибираємо трактування через Меркурій, якщо поруч карти, які пов'язані з інтелектуальною діяльністю, комунікацією, інформацією, рішеннями та роздумами. Наприклад, це карта Маг, Паж мечів, вісімка мечів, десятка мечів. Наприклад, чи варто мені розпочинати новий навчальний курс, відлюдник плюс паж мечів, тут нам Меркурій каже, що варто, якщо ти готовий до серйозного інтелектуального навчання. Коли вибираємо трактування через землю, якщо поруч карти, що пов'язані з матеріальним світом, стабільністю, здоров'ям та фінансами. Наприклад, це десятка пентаклів, четвірка пентаклів, королева пентаклів і туз пентаклів. Тобто, наприклад, чи варто зараз інвестувати в гроші, відлюдник плюс десятка пентаклів, тут нам земна стихія каже так, але підходь до цього обережно і вивчай деталі. Як же ж трактувати відлюдника для різних типів запитань? Наприклад, питання «коли?» Діва тут нам каже, що це кінець серпня, вересень, сезон Діви. Якщо поруч карти Меркурію, то Меркурій на питання «коли» відповідає, що коли прийде розуміння і інтелектуальна ясність. Якщо питання «коли» і поруч карти, які підсилюють стихію землі, то процес може бути довгим і вимагає поступового росту. На питання «варто чи не варто?» Якщо поруч карти аналітичні, Діва Меркурій, варто, але після обдумування. Якщо поруч карти стримані або повільні, Земля і Пентаклі. Варто, але результат буде не швидким. Тож, розглянемо на прикладі якихось конкретних питань. Наприклад, чи варто мені повертатись до колишнього партнера? Відлюдник Діва нам каже, що потрібно подумати раціонально, а не емоційно. Якщо це відлюдник плюс Меркурій, то тут відповідь, що краще все проаналізувати перед тим, як прийняти рішення. А якщо це відлюдник земна стихія, то якщо відновлення стосунків можливе, то це буде поступовий і практичний процес.
Наприклад, ще дуже часто питають, коли я зустріну свою людину. Відлюдник Діва вказує на осінній період, кінець серпня-вересень. Відлюдник земна стихія підказує, що не поспішайте, спершу потрібно знайти внутрішню гармонію. А відлюдник Марс дає підказку, що зустріч може статися через навчання або якусь інтелектуальну діяльність. А ще таке питання, як зміниться моя кар'єра найближчим часом? Тут відлюдник плюс Діва вас можуть очікувати періоди навчання або роботи над собою. Відлюдник плюс Меркурій, можливо, кар'єра буде пов'язана з аналітикою, писанням, викладанням чи програмуванням. А відлюдник земна енергія – це ріст буде поступовим, але важливим для майбутнього. Отже, трактувати відлюдника можна через знак Діви, через планету Меркурій або стихію Землі. Якщо поруч карти навчання, інформації, аналізу дивимося через Діву або Меркурій, якщо поруч карти фінансів, стабільності дивимося через Землю, якщо питання про терміни, відлюдник вказує частіше на повільний розвиток або осінній період. Карта відлюдник – це такий час внутрішньої роботи, пошуку відповіді і глибокого розуміння себе. Його зв'язки з Дівою, Меркурієм і земною стихією підказують, що зараз важливо думати, вчитися, аналізувати, а не кидатися в активні дії. Тож, якщо вам подобаються такі розбори, ставте вподобайки, пишіть в коментарях свою думку і не забувайте підписуватися на цей канал і ставити дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. Переходьте в мій інстаграм, де я проводжу персональні розклади на картах Таро. А ми з вами зустрінемося у наступних відео.